Добрий день! Сьогодні продовжуємо говорити про людську гідність, частина друга, у рішеннях Конституційного суду України. Так, сьогодні відзначимо зв'язок конституційного права України з кримінальним процесом, процесуальним правом, кримінальним правом України. Зокрема, право на людську гідність Конституційним судом України передбачається як право, яким наділений кожен, тобто незалежно від того, перебуває особа в місцях позбавлення волі чи ні. І незалежно від того, наскільки це тяжкий злочин вчинений особою. Особою зберігається право на людську гідність. Також Конституційний суд зазначає, що у держави є позитивний обов'язок врегулювати механізм кримінального переслідування, який би відповідав праву на людську гідність. Крім того, механізм має бути в межах верховенства права, презумпції невинуватості, незворотньої дії кримінального закону, також немає відповідальності без вказівки про це в законі, так, немає злочину. Немає злочину, немає відповідальності. З додержанням цих принципів врегулювання цієї процедури означає поваги до людської гідності. Також гарантування права на людську гідність вбачається в праві особи на оскарження кримінального переслідування, законності взагалі його порушення кримінальної справи, також всієї кримінальної процедури, провадження всієї процедури, кожного рішення, яке приймалося, теж вбачається як належне забезпечення даної гарантії. Крім того, необґрунтоване кримінальне переслідування є посяганням на гарантоване статтею 28 Конституції України право кожного на повагу до людської гідності. Отже, Конституційний суд тут однозначно про це наголошує. Відновлення честі, доброго імені, репутації особі гарантується, якщо щодо неї закрита справа з будь-яких підстав, не має значення. Держава повинна забезпечити, щоб дана особа могла оскаржити порушення кримінальної справи щодо неї, законність, перевірку законності таких дій, також самої процедури. Крім того, Конституційний суд відзначає, що коли ми говоримо про підстави для обов'язкового і автоматичного закриття кримінального провадження у справі, то це означає, що прокурор ухвалює постанову про закриття кримінального провадження. Також підстава стосовно того, що припиняється, закривається провадження у справі з мотивів Скасування закону, втрата чинності закону, який передбачав відповідальність, в цілому відповідає принципу зворотньої дії в часі більш м'якого кримінального закону. Це відзначається. І в цілому можемо відзначити, що право на повагу до людської гідності забезпечується в тому числі принципом презумпції невинуватості. Так, право на повагу до людської гідності і право на судовий захист теж мають зв'язок. Отже, стосовно поваги права на людську гідність, Конституційний суд однозначно звертає увагу, що кримінальне переслідування, кримінальний закон, Кримінальний процесуальний кодекс мають відповідати повазі до людської гідності. І є рішення 22-го року за конституційною скаргою, де скасовується один з пунктів, пункт 4 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу України, справа щодо презумпції невинуватості від 8 червня 2022 року, а це не так давно, ми можемо виявляти, як бачимо, Конституційний суд виявляє порушення принципу невинуватості на рівні закону, тобто на рівні кодексу, в цьому випадку конкретному. А отже, порушення права на повагу до людської гідності. В результаті, за скасованою нормою у цій справі, просто підсумую, оскільки вже її назвала, йде мова про виключення з пункту 4, оскільки там було передбачено момент стосовно того, що особа вчинила певний злочин. Зокрема, було формулювання наступне: набрав чинності закон, яким скасовано кримінальну відповідальність за діяння, вчинене особою. Вчинене особою Конституційний суд визнав як неконституційне, який порушує принцип презумпції невинуватості, оскільки треба ще довести, що вчинено особою. Тому це положення скасовано, і в результаті з'являється в цій статті, статті 284 Кримінального процесуального кодексу, пункт 4.1, 4 прим, втратив чинність закон, яким встановлювалася кримінальна протиправність діяння. А отже, в результаті, якщо справа закривається за цією підставою, особа не виглядає як винною. Але якщо б справа закрилася за підставою набрав чинності закон, яким скасована кримінальна відповідальність за діяння, вчинене особою. Що треба довести, що вона його вчинила, про що ми вже підкреслювали. І така підстава дає такі підозри, залишає підозри на цій особі, і в результаті вона може розглядатися як така, що вчинила злочин, але <laughs> цей злочин було декриміналізовано.
Тому насправді таке правове регулювання не відповідало принципу презумпції невинуватості, принципу верховенства права і порушувало право на людську гідність. Ось такий зв'язок між конституційним правом, кримінальним правом і кримінальним процесуальним правом.